Пояснення сьогоднішньої фази місяця, як виглядатиме місяць двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Місяць більше, ніж просто фази, це зв'язок з природою, культурою та нашим внутрішнім світом. У дитинстві я зачаровано дивився на місяць. Пам'ятаю, як тато показував мені тоненький серп, ледве помітний на нічному небі, і розповідав про пригоди в казках, пов'язані з цим небесним світилом. Відтоді моє захоплення місяцем не згасло, а лише поглибилося. Тепер я розумію, що місяць – це не просто космічний об'єкт, який відбиває сонячне світло. Це потужний символ, який впливає на природу, культуру і навіть наш внутрішній стан. У статті про фази місяця згадується, що вони визначаються орбітальним циклом, який триває близько двадцять дев'ять цілих п'ять десятих днів. Так, це науковий факт, але він не пояснює повного значення місяця. Цей цикл є основою багатьох природних явищ, які ми часто не помічаємо. Наприклад, припливи та відпливи Світового океану безпосередньо пов'язані з гравітаційним впливом місяця. Але вплив місяця не обмежується водою. Багато рослин і тварин демонструють циклічні зміни в поведінці, які синхронізуються з фазами місяця. Місячний цикл і природа – нерозривний зв'язок. Я особисто спостерігав, як місяць впливає на поведінку домашніх тварин. Мій кіт, зазвичай спокійний і незалежний, особливо активізується в повний місяць, ніби прокидаючись від якогось давнього інстинкту. Крім того, фермери здавна використовували місячний календар для планування посіву та збору врожаю, ґрунтуючись на спостереженні за ростом рослин у різні фази місяця. Це не просто марновірство, це результат багатовікового досвіду і розуміння тонкого взаємозв'язку між природою і небесними тілами. Деякі дослідження показують, що навіть люди можуть бути пов'язані з місячними циклами. Хоча наукові докази цього факту ще не остаточні, багато людей повідомляють про зміни настрою, енергії та навіть сну залежно від фази місяця, особливо це помітно в повний місяць, коли багато людей відчувають прилив сил або, навпаки, підвищену дратівливість. Місяць у культурі та мистецтві – джерело натхнення. Вплив місяця на культуру людства величезний. Протягом всієї історії вона надихала поетів, художників, музикантів і письменників. У міфології різних народів місяць часто асоціюється з жіночністю, родючістю, інтуїцією і таємницями. Згадайте богиню місяця Діану в римській міфології або богиню Артеміду в грецькій.
Я часто думаю про те, як би виглядав світ без місяця. Ночі, ймовірно, були б набагато темнішими, а припливи – слабшими. Але найголовніше, що світ втратить один із найкрасивіших і надихаючих об'єктів у Всесвіті. Як використовувати місячний цикл у своєму житті, поради та підказки. Розуміння місячного циклу може бути корисним не тільки для розуміння природи, але й для покращення вашого життя. Ось кілька порад. Плануйте важливі справи відповідно до фази місяця. Наприклад, період зростаючого місяця найкраще підходить для початку нових проєктів, а спадаючий – для завершення старих. Зверніть увагу на свій настрій і енергію в різні фази місяця. Використовуйте високі періоди для досягнення своїх цілей, а низькі – для відпочинку та відновлення. Медитуйте під місяцем. Вважається, що місячне світло має заспокійливу та цілющу дію. Вивчайте місячні календарі та астрологію. Це допоможе вам краще зрозуміти себе та свій зв'язок із космосом. Особистий досвід, спостереження за місяцем і уважність. Я почав вести місячний щоденник кілька років тому. Щомісяця я відзначаю фазу місяця, записую свої почуття та події, які відбуваються в моєму житті. Це допомагає мені краще зрозуміти свої цикли та синхронізувати їх із ритмами природи. Наприклад, я помітив, що в повний місяць я часто відчуваю творчі прориви. Висновок: місяць є нашим небесним супутником і джерелом натхнення. Місяць – це не просто космічний об'єкт, який відбиває сонячне світло. Це потужний символ, який впливає на природу, культуру і наш внутрішній стан. Розуміння місячного циклу може бути корисним не тільки для розуміння природи, але й для покращення вашого життя. Спостерігайте за місяцем, вивчайте його вплив і синхронізуйте свої цикли з ритмами Всесвіту. Адже місяць – наш небесний супутник і джерело натхнення, яке завжди поруч.